Доброго вечора, шановні сінчани. Сьогодні у нас знову цікавий гість. Сьогодні ми відкриваємо виставку прекрасної мисткині Олени Ромашкіної. Яскравої, красивої, надзвичайно, мені здається, енергійної, тому що час від часу слідкую в Фейсбуці за її сторінкою і бачу, що це людина вогонь. Не лише зачіскою і кольором волосся, <laughs> але, по-моєму, і по життю. Доброго вечора, Оленочко.
Дякую. Угу.
Я хочу запитати про виставку, яку ми сьогодні представляємо. Що це за збірка робіт? Як вона створювалася, коли вона створювалася, її назва. Трішечки, трішечки саме про цю виставку, яку ми сьогодні представляємо, ті роботи, які ви надіслали на senka.market.
А ну, е, е, ці роботи, котрі я вам переслала, вони, е, мабуть, е, зроблені і е, в цьому році, і е, в прошлому році, і деякі е, перед війною, так, можна сказати тепер, та? Та. І ем, ну, мені чомусь, е, чому таку подборку зробила, тому що, підборку, тому що, ем, ну, це як е, мої якісь відчуття. Відчу-, відчуття то, е, кожного дня, кожної миті. Я взагалі то, е, не дуже люблю якусь таку, знаєте, дуже-дуже трагічну мить, яка, е, так явно намальована, та? Там, е, смерть, кров. Іноді люди, котрі, е, там, е, бачать мої картини, то вони кажуть, вони кажуть, о, це дуже-дуже позитивна, е, робота. А якщо, ну, зазирнути вглиб, то насамперед ця робота жахлива для мене. Ось, ось так. Люди, від, ну, і люди,
А, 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 а як так виходить? Як так виходить?
е, так виходить, е, тому що, е, якісь такі, е, дуже-дуже болісні відчуття, та, е, ну, я так роблю, я їх вуалірую, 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 що, е, е, як, це як, е, Е, щоденник, знаєте, е, в котрий ти пишеш, пишеш свої думки і нікому не показуєш. Але якщо щось пересказуєш, та, то більш в м'якій такій формі. І ось, е, так в мене і картини. Чомусь в мене, е, я починаю, е, е, малювати і, е, получається щось таке, і мені відразу хочеться це згладити. Ну, я не хочу, я, не, мабуть, я дуже м'які, м'яка така людина, і мені е, подобається е, ну, якийсь простір е, біля мене більш такий уютніший. Може, він і...
А дивіться, ну от ви створюєте свою картину, вона виглядає дуже позитивно, вона подобається.
Та, та,
А в цій картині, ну, такий ребус, да, ви зах-, ви ховаєте свої почуття, свій біль, там, свої переживання.
та, та, та.
Тобто для вас ця картина не є позитивною. Чи вона не є позитивною?
М, Частіше не є, частіше не є. І е, ось нас, е, е, це добре, нас не зрозуміють. А, в мене така є картина, а, я не пам'ятаю, е, вам вислала чи ні, вона називається «Кукла Доллі», Доллі дві тисячі двадцять три, так? І а, коли і, ну, її, її відразу купили на виставці, на виставці в Бюкібурзі була виставка, так? І е, е, м, клієнт, він дуже хотів, щоб це не було ні в якому, ніякому разі е, зв'язано з війною, а це просто кукла, так? І я ось так от слухаю, і він дуже радіє, що він купує цю річ. І я ось так от слухаю, і я жахлива, тому що це кукла була, це була буча, це, це була розорвана е, лялька. Так. І ось, і він хоче купити, і е, недешево, так? І я, е, ну, і мене питають, це точно н-, ніяка не війна, що це, що це е, жахлива картина, але це зовсім, ну, ну, не та лялька.
Ну, то виходить, що ви, е, і клієнта, і глядача дещо вводите в оману.
Коли я зрозуміла, що е, е, люди купують картини, так, вони зчитують, е, м, ну, по своєму сприяттю, так?
Добре, тоді якщо ви пишете, ну, от щось позитивне, хороше, тобто у вас же ж є картини, де ви а, викладаєте свій якийсь такий, ну, ясний, якийсь дуже гарний настрій, такий позитивний настрій, якийсь до, ну, якесь добро, я, не- я не знаю, ну, зараз я так придумую теж, да?
Є таке.
А тоді хочеться спитати, як вони виглядають.
Є такі, але е, коли я, ну, просто е, знаю, що коли мої картини дуже яркі, аж такі яркі, і вони дуже-дуже всім подобаються, е, то я дуже неспокійна, і, ну, для, для мене це, це дуже тривожні картини. А картини, які такі монохромні, дуже-дуже спокійні, там майже нема, е, м, вона може бути чорною. Е, ну, для інших е, це видається це яко-, якось жахливо. А це якраз те, е, коли я писала, будучи дуже-дуже спокійна. Коли я дуже спокійна, в мене...
Я про це і говорю, я ж, я, я про це і говорю. Тобто, тобто виходить, у вас все а, догори дригом, тобто у вас все навпаки.
Так, так, так. Мені більше подобаються навіть картини просто білий холст, але е, з гарною фактурою, та? І він, ну, просто неймовірний, коли ось так натягнув на підрамник і думаєш, Боже, це шедевр, це вже шедевр. Так.
Незаймана чистота.
Так, і е, в той момент ти дуже спокійний. А коли, е, м, ну мені так здається, а коли художник е, починає працювати, так, і е, в нього е, якесь буйство, фактури, мазки, мастихін отак от сверкає, кольори, все в нього, ну, це неспокійні картин, картини, мені так здається, так? І я завжди, м, коли бачу щось таке, е, мені аж, е, я думаю, боже мій, це ж надо, як він просто випотрошився на цю картину, як він видав на це, е, ну, це дуже багато сил і всього, видав просто на холст. Так. Ну, художник, е, художники, які так малюють, а таких багато, дуже талановитих, а вони просто, ну я не знаю, якийсь харакірі отак от на, на цей холст роблять. І це, я не знаю чому, е, багатьом дуже подобається ця робота, ну, припустимо, та? А я взагалі думаю, ну, я співчуваю в той момент е, творцю.
А як ви, а як ви стали художником?
А колись, я вже розповідала, а колись е, е, я дуже е, десь до п'яти, п'яти років жила з бабушкою. Так. І бабушка казала, що я була дуже-дуже така, ну, нервова дитина і завжди плакала, і завжди щось вимагала ось так от. І все, що мені не давали, я все одно плакала і плакала, плакала і плакала. А моя бабця була, ну, така, ну, вона була, освіти не було, так. І вона просто взяла якісь там ручку, карандашик, вона ж не знала вже, як, що зробити зі мною. І е, почала ось так от е, якісь каракулі малювати, так? А ось в мене ці каракулі, вон, це був якийсь такий, ну, мене це вразило. Я не могла повірити, що ось так, і виходить, ну, виходить, виходить то, що я хочу, ну, то, що я хочу представляти, бачити, відчувати. Ну, і я почала створювати ось так свій якийсь світ. І це мені дуже, ну, не, зами... не думала ні. І, ні, і ніколи ніде не вчилась, нічого не закінчувала. А якось е, моєї сім'ї, а, вони е, е, вважали, що е, діти е, самі по собі талановиті і не потрібно нічого робити, вони самі все роблять. Ну, так воно і було. Нічого так прям. І ось і всі мої браття, вони також щось робили і робили дуже такі круті штуки, але це було як норма. Та й все. Так. Але...
А ви, ви, ви живете у Львові, так?
Так, так.
А ви корінна львів'янка чи ви
Ні, я не корінна львів'янка. Ні, я, не кон- я в шістнадцять років приїхала в Україну. А, я жила в Росії. Так, так, так.
з Росії, так?
І зараз,
Ну, це для росіянки дуже, ви молодець, ви молодець.
ну, і, ну, наразі це така в мене дуже така тема, тому що я зараз не спілкуюсь е, ну, ні з ким, так.
З родиною.
Не спілкуюсь, тому що ми, а, так сталося, що ми зовсім а, розійшлись. Може, це не потрібно.
Ви, ви бендерівка, ну це зразу видно по кольору волосся.
Е... Так, так, так.
<laughs>
Це, це, це якийсь такий був для мене насамперед, коли почалася війна, і коли е, Я казала це своїй мамі, так? І коли я почула зовсім, і довго чула зовсім, ну, не ті речі, які я хотіла почути від мами, то ми просто перестали спілкуватись, і для мене це досі, досі такий дуже важкий момент. Для мене ця війна була дуже була, може вона закінчиться, і буде вже, я кожного ранку просипаюся, думаю, зараз буде раз, і крики такі на вулиці, щастя, так, вибігаєш на балкон, а там победа!
Ой, Пу- да, Путін здох.
А, ну Путін здох, так, так. Ось, і е, для мене е, все це дуже важко, дуже важко. Е, і зараз я е, вчу і вчу українську мову і дуже е, вдячна своїм друзям. Це так, вони мене підтримують завжди і завжди підтримували, і ніколи, е, коли я там кажу щось не так, норм, так, так, норм,
Норм, норм. Я так зрозуміла, Львів такий, ну, ваше місто, та? Він такий вас м, обігрів, він вас е, обняв.
так,
Це дуже чудово.
так. Львів, він такий, е, ви були у Львові, так?
Так, звичайно, так.
Так, і він же ж е, дійсно такий е, неймовірний. Я ось е, дуже люблю е, так сяду десь і на якусь так стіну. А, а там стільки образів, там стільки всього, всього, всього. І мені завжди здається, ось ці образи, а, котрі там, і коли я комусь показую, вони також з таким о, подивом точно. І я кажу, це, це вид, ну, как-то, отпечатки, вид, отпечатки, да, да, тих, тих людей, котрі колись-колись жили.
Битки. Від...
Це просто,
Або, буду- або будували.
та, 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 це тут все, все у Львові. Навіть коли йдеш так по е, мостовой, от, по брусчатці, і можна уявити, Боже, хто тут ходив. Коли, значить, я тут опинилась, так, я, я малювала, але знов ніхто на це ніякої такої уваги не звертав, так? А потім я поступила, поступила в поліграф, на поліграфічну академію, так, але на технологію.
Мгм.
Не на графіку.
Мгм.
На графіку мене е, просила декан е, Олена, каже, можеш, ну, зробити е, перевод, там, здати екзамени, так, піднестись.
Перевестись, перевестись.
Але мені це було не потрібно, тому що мені було і так весело, не потрібно було.
У вас шикарна, я так розумію, це майстерня, та, чи квартира, в якій ви живете? Я просто бачу, як, як, як ви на цьому шесті крутитеся, думаю, боже, які величезні стелі, які гарні вікна.
Це квартира, з якої... Так, це так, це е, дуже старий такий дім, і а, коли шукала майстерню, в мене е, перед тим була дуже гарна, і перед тим була дуже гарна майстерня, а, а потім я щось, е, потрібно було дуже скоро знайти, і я знайшла просто квартиру, так, і е, тут дуже добрі хазяїва, і вони мені дозволили одну кімнату зробити повний, ну, просто такий творчий простір, а другі такі вони е, житлові. О,
А як ви, як, як це називається? Як, як, те, те, чим ви
це, це називається pole dance. На, зараз це е, дуже е, важкий, дуже серйозний спорт. Так, це дуже, ну, я обожаю pole dance, і е, коли в мене є е, час, завжди сама себе так.
Ну, це круто, це, це круто, це круто.
Ну, дуже дякую.
Потрясающе просто. Мені дуже подобаються ваші ці невеличкі відео, які ви знімаєте.
Ну, я як не профі, е, <laughs> дуже дякую.
Я за вами, я за вами підглядаю.
Я, я як не профі, просто е, показую людям, що е, якщо ти, е, е, в мене така е, була подруга, і вона казала: Боже, це який жах, це так пошло, це фу, гідка, та-та-та-та-та. І колись вона до мене прийшла в майстерню і е, вперше е, побачила от, ш- е, пілон, це називається пілон. Боже, вона е, не могла від нього відл- відлипнути.
<laughs>
Ось.
Я дивилася, що у вас нещодавно була виставка, да? Десь в Європі.
А, та- так, е, в мене ем, якби е, було так, е, перед війною в мене такий, е, е, якби е, можна сказати, це мій такий дуже хороший друг, і він якби е, менеджер, куратор, арт-менеджер, так? І ем, е, вс- він е, запропонував мені зробити виставку перед війною за півмісяця, десь так, зробити виставку е, е, на вокзалі е, в Німеччині. А цей вокзал е, це построїв е, Хундертвассер. А мені дуже подобається взагалі Хундертвассер і вся його філософія така життя, так. І він запропонував е, в цьому вокзалі, там є е, кімнати такі, дуже арт-кімнати, е, де вони роблять якісь виставки, фотовиставки, ось такі дуже цікаві штуки.
Мгм.
Я говорю, окей, ну, це дуже ж круто, так? Ось. А потім е, він, е, ну, Раймонд запропонував, а, щоб, ну, потім почалась війна, і ось все це, та-та-та-та-та, і потрібні гроші, і о, німці дуже хочуть допомогти. Там дуже багато е, людей, котрі е, дуже хочуть допомогти, так? Ось. А вони, Раймонд і вся його компанія, вони взагалі-то займаються екологією, е, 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 все, ну, якби вони проводять таку політику екології, електромобільності, ну, от всього цього, так? І він каже, а давайте зробимо виставку е, там десяти українських художників, які насамперед в Україні, зараз в Україні, не там десь
Мгм.
там резиденції, т т, а і мене попросив знайди, знайди е, таких митців там з Харкова, зі Львова, з Києва, ну, ось так. І я такі через Мар'яну Маслову, через її групу, е, я вас довго шукала, я не могла знайти, так, е, десь дуже-дуже довго, Боже, де Оксана, де Оксана? Тому що я хотіла, ну, насамперед з вами, знаєш, зв'язатись. Так, а на той момент це було, ну, майже неможливо. Я дуже-дуже, я дуже рада, що все добре, Боже, я так хвилювалася, ну, ужасно.
Дякую.
Так, Оксаночка, дуже-дуже рада, що у вас все добре, це, Боже.
Це, це нормально.
О, так. І, а, і через групу senka.market, а, ось так я познаходила е, ребят, е, котрі там представляли е, Україну. Ось. А, і це була дуже така, ну, класна виставка. І Раймонд е, вирішив на цьому не зупинятись, так? І робити там ще, ще, ще. Я не дуже люблю, ви знаєте, Оксана, я не дуже люблю, коли в дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий я, ну, не брала участі в таких виставках і так далі, і так далі, тому що, ну, мені здається, це люблю я е, малювати в той момент. Може, пройде якийсь дуже довгий час, і я намалюю те, що я е, відчувала, коли в нас війна, так? Але це е, повинно там десь.
У любому ро- в любому випадку ви ж все рівно фіксуєте свій стан, свої відчуття, свої почуття. Е, Я думаю, що через багато років в будь-якому випадку пройде якийсь період часу, і ви будете дивитися на ці роботи, і ви точно будете знати, коли вони написані і що передувало тому.
Так, але е, ну, так,
І це, це теж пам'ять, і, ну, без цього ніяк.
так, може бути.
І це вже буде історія, і ці роботи будуть розповідати вам і вашим знайомим, друзям, і просто глядачу про цей період.
Так, може бути.
І я думаю, що і всі подивляться на них уже іншими очима.
Оксаночка, скажіть мені, ви же е, просто супер, супер такий досвідчений, досвідчений, дуже талановитий вже і е, мисткиня, і куратор, так? Що ж робити? Як дисциплінувати себе, щоб от в цю концепцію якось впасти і зробити її?
Не треба.
Не треба?
Ні. У мене був знайомий художник, на жаль, його вже немає в живих. Він писав картину, я потім питала: Володя, як ти назвав картину? Він каже, зараз. Він брав словник іноземних слів, просто відкривав на любому <laughs> слові. А потім, а потім під це слово писав концепцію.
Круто!
От і все.
От, е, до речі, я хочу сказати, в мене е, е, от з дитинства така штука, я дуже-дуже, я е, дуже люблю читати, як ці слова створюються, і коли вони вистраюються, е, е, як то, е, предложення, як це? Вислів?
Речення, речення.
В речення, та. І як е, в деяких авторів, для мене досі це загадка, вони так, ну, ну як ажурна, знаєте, як така іскусна ажурна в'язка, коли так читаєш, вау, ну як це може бути? І ось, і коли я читаю, я навіть е, вражена якимось реченням, та, і, або словосполученням, я виписую. І це назва вже е, в, в мені е, ну, е, майбутньої картини.
От вам і концепція, отак от і робіть. І не треба нічого видумувати. І не треба себе заставляти робити те, чого вам не подобається, або ви не розумієте, або воно вам неприйнятне. Робіть, робіть так, як вам зручно, те, що вас радує, те, що вам зрозуміло, і, і людям теж буде зрозуміло.
Ну так.
Є мистецтвознавці, які можуть просто для вас написати текст по вашим роботам, і все.
Так. Так?
Так.
О, чудово. Ось так потрібно і робити. Є люди, котрі займаються, вони знаходять зв'язки.
Ну, такі спеціально цим займаються. Що, будемо закінчувати, бо в нас час закінчується.
Фух, ох, таки ж справді яскрава.
Ой, Оксаночка, я якусь таку ерунду намолола, намолола.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу сказати, що я уявляла вас саме такою. Не знаю чому, але я уявляла вас саме такою.
Так.
Такою спонтанною, такою е, людиною, яку дуже важко впіймати. Такий вогник, вогник е, в усьому.
Ой, дуже дякую. Е, я, я...
Яскрава, талановита, красива. Спасибі, Оленочко. Я, я думаю, що ми змогли передати принаймні ваш настрій, передати ваш дух, як ви пишете, хто ви, ну, яка ви. Тому що інколи я бачу картини і бачу потім людину, є якийсь дисонанс, якесь неспів-, ну, неспівпадіння. Да? Я, я розумію, що людина дуже багато в собі чогось тримає, і от вона там виплескує. Інша дуже емоційна і навпаки себе в роботах стримує. А ви от живете живописом, я просто бачу, що ви, ви така, як ваш живопис. От, ну, абсолютно так.
Ну так. І от скажіть мені.
І мені це, і мені подобається. І все. Дякую, Оленочко. Я е, хочу всім сінчанам сказати, що ми відкриваємо сьогодні виставку робіт Олени.
Дуже дякую вам.
Ви зможете їх подивитися у нас на senka.market, а також на моєму ютуб-каналі Oxana Bilous. Я вас там вітаю, хочу, щоб ви там лайки поставили, вподобайки,
Дуже дякую. А, поставте, поставте.
щоб ви підтримали і Олену, і мене, а ми будемо для вас старатися і далі робити такі цікаві інтерв'ю. Всім па-па, всім до побачення. Оленочко, дякую.
Дякую дуже, Оксаночка, дякую.
До зустрічі.